Зараз когось може засмучувати те, що е, Путлер не пішов на е, умови Трампа, коли Трамп сказав, що миротворчий контингент в Україну буде е, введе, і те, що Україна двадцять років не буде в НАТО вступати. Ну, хай не засмучує, таке вже було з зерновим коридором, коли рашисти не пішли на умови, не, не пішли на перемовини, і без них цей коридор зробили, і пішли танкера з зерном, і все було налагоджено, все було нормально. Їх посунули, тоді їхній флот, флот розбомбили. Що ще далі можна сказати? І що зробив мудро в цій ситуації Путлер? Умови йому предлагав Трамп, для нього сто відсотків вигідний, і на це б ще й Зеленський мог би не погодитися. А та він зараз відмовив Трампу. Кому він відмовив? Саме впливовій там зараз фігурі в світі. Там же за ним і Ілон Маск той же стоїть. А вони там, ну, старались якось примирити, там і так і Путіна трохи, ну, питались вони, що, ну, зробити таке щось, компроміс знайти. А зараз їм відмова. Тобто нічого гарного. Трамп теж такий, можна сказати, відчайдушний. Він, пам'ятаєте, як к Північній Кореї підводив авіаносні групи. Я не думаю, що після цієї відмови Путлера жде, чекає щось гарне. Будемо думати, ну, весь світ його дотискає. І зрозуміло, що це якби сам Бог таку ситуацію створив, що Путіна все одно треба дотиснути. Не треба йому дуже там на, як, на якісь умови йти гарні для нього. Да, міра бажають усі, ну бачите, він не хоче. Він це демонструє, що не хоче. А що зробити? Тоді зрозуміло зараз і для Трампа, і для того ж Маска зрозуміло, що він крім сили нічого не розуміє. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.